Усім привіт! Я зараз знаходжуся у нашому палаці Гната Хоткевича, де позаду мене знаходяться дитячі роботи, які зроблені в наших мистецьких центрах у школах. Власне, і тут ми презентуємо великий проект шкільного сучасного мистецтва. А зараз я коротко хочу розповісти про основні новини в освіті та культурі нашого міста. Наше управління культури розпочинає збір заявок на резиденцію культури, яка носитиме назву «Культура спільнодії». Тому усіх вас запрошуємо з інших міст реєструватися і протягом тижня отримати фантастичний досвід про те, як функціонує культура у нашому місті. Також, в силу того, що ми маємо зараз непрості погодні умови і досить складну ситуацію з енергетикою, у п'яти наших закладах культури та освіти є пункти незламності. Їхній перелік буде тут внизу під відео. Якщо вам є потреба чи нагода зігрітися, випити чаю чи зарядити мобільний телефон, ви можете спокійно до них приходити і звертатися за допомогою. Також у понеділок ми проведемо презентацію реформи старшої профільної школи. Вона відбудеться о шістнадцятій годині в сесійній залі. Також просимо вас реєструватися, де ми розповімо ті деталі і напрацювання, власне, що нас чекає у шкільній освіті з дві тисячі двадцять сьомого року. Також, друзі, цього тижня ми презентували і відкрили нових наших п'ять спортивних залів у школах, які протягом минулого семестру ми відремонтували. Загалом коштом міста було витрачено близько одинадцяти мільйонів гривень, тому тішимося, що діти мають можливість користуватися новими залами. Також ми запрошуємо на роботу ветеранів у наші центри національно-патріотичного виховання, тому звертайтеся, також тут внизу під відео ми дамо перелік локацій і, власне, де є можливість зареєструватися, пройти співбесіду і працювати у наших центрах. І на завершення. Е, у місті Львові проживає маленький хлопчик Марк Гладиш, який зараз, е, хворіє на досить важку хворобу, це м'язову дистрофію Дюшена. Його лікування коштує надто дорого, і ми усіх вас закликаємо спільно разом зібрати кошти на це лікування для того, щоб хлопчик міг бігати, ходити в садочок, піти у школу. І ми спільно разом мали можливість допомогти йому, тому всіх закликаю про допомогу. Дякую вам усім, добрих вихідних. Слава Україні!